Це ресепшн. Такий крутий. Ключики такі класні. Скажи.
Yes.
It's very nice hotel.
Дзеркало.
Thank you. Thank you.
В стилі оцих масок. Барчик. Навіть двері в туалет розукрашені красиво. М, супер. Світильничок вообще чотенький. Опа. Все в стилі, в стилі бала. Бала. Круто. Так. Поселили нас в Венеції, триста одинадцята кімната. От така. Шкафчики якісь тут є. Сейф, бачу, є. Так. Туалет, біде. Ось умивальничок, біде, туалет, душик. Такий столик. Тумбочки кри- прикольні, старовинні. Все під старовину. Хоп-хоп. Ну, дуже красивий номер, красивий, але невідомо, чи тут є кондиціонер. Якщо тут <laughs> нема кондиціонеру, то це взагалі капець. Бо геть під кришу. Телевізор. Возможно, що він і не працює. Це що тут? Холодильник, мо- можливо. Що це тут? О, да, холодильник є, що вже супер. Ще якась кроватка. Да, і це був кондиціонер. Напевно. Ну, напевно, він вже гайки. І щось тут щолкає. Ця штука, вона мала крутитися. Її просто включили, і вона щелкає. Насчет кондиціонера не знаю. Ще якась така штучка є. Невідомо, що то. Ну, будемо зараз стула. Дуже чотенький. Ну, такий номер. От.
Це готель Троєчка. От, ну тут щось все таке якесь. Ні, ну вроді простиня якісь є. <laughs> От такий у нас вид з вікна на всю цю старовину. Сразу виход там уже в море. Канал. Черепиця. Так, Venezia. Купили білетики. Білетик на час. От такий білетик стоїть. Покататися на річному транспорті стоїть дев'ять п'ятдесят. От сюди на турнікети ти пройшов сюди і заходиш в кабінку. Нам дали білети на кабінку Б. От. Ну і ми зайшли на кабінку Б. І оце годинку будемо кататися на річному трамвайчику. Гондола двадцять минут коштує дев'яносто євро. Таксист сказав, що сто євро. Кудись він нас там прокатає. сто євро, типа. Ну, от таких таксист я покажу потім пізніше, які тут ходять таксі. Так. А, це висадка, а в нас посадка сразу. Давай, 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 давай.
Замінили нам номер. Ось на такий він маленький. Ну тут хоча б є кондиціонер робочий. Ось, все в такому самому стилі. Тому що ночі мене там покусали комарі і було там жарко ще й до того. Ну все одно кондиціонер гуде. От, кровать нормальна. От, правда, якась подставочка одна. От. Ну, більш-менш такий нормальний номер. Ну, ва- е, тут взагалі все круто. Тут умивальничок, є ще й ванна невеличка. Ну, біде так, як і в тому номері, унітаз. Ну, тут набагато краще, чим було в тому номері. І другий поверх уже не під кришею. І вид у нас кращий, здається. Зараз підемо по- подивимося ще на вид. Ну, як мінімум, ванна в нас лучша. Ось шкафчик з додатковими подушками, столичок. Тут, напевно, що холодильник, да, є холодильник. От куди ми зараз кладемо свої деякі продукти. Ну, вид в подвір'я. Ну, хай буде лучше в подвір'я, не на канал, но зато прохладно і класно. От, все. Погнали дальше. Хова. Гондольєри. Працюють. дев'яносто євро прокататися, дев'яносто євро п'ятнадцять-двадцять минут.